Всім привіт! У нас сьогодні замість обіда похід в ліс по гриби з кавою. <laughs> Щось може знайдемо, побачимо. Ну, гарно в лісі. Купа всяких поганок. Жовтих, зелених, білих. І все то, ну не то. Поки що є всякі жовті поганки. Це непонятно, що росте. Коротше, повен ліс. Жовті поганки, зелені поганки, рожеві поганки. Багато-багато. Ось таке всяке росте, непонятно. І таке, ну, це може і груздь якийсь бігає. А ось те, що я казала, рожеві. О, не видно, що вони рожеві. Але є такі цілі галявини їх попадаються. Так, ладно, лізу далі. Якщо щось знайду нормальне, то покажу. Оце щоб були це опеньки. Але це не опеньки. Це якісь жовті поганки. Так швидко до нього бігла, а воно не воно. Непонятно що. Це якесь таке росте. Ні, в лісі гарно, але холодно. Ну, хоч би що-небудь. Це якісь стрьомні гриби, це навіть не опеньки. Ну, такі таке росте всякі. Поганки. Погане росте. Хоч би одного грибочка нормального. Ну, тут такий ліс, що тут опеньки не ростуть на деревах, на цих на пеньках. На таких пеньках тільки поганки і ростуть. А опеньки попадаються тільки поодинокі, і так в листях, і вже старі. Ну, теж якісь поганочки. Ой.
Кажу, всі щось викладають на Фейсбук, в групи ходять, ті грибники. А тут, я ж кажу, не в сумку взяти, не фотографію <laughs> зробити. Всякі
Так затикав.
Це ж теж якась хрень решила просто. Ну чого це не опеньки, блін? А це зелене щось росте. Ой. Повний ліс грибів. Це якесь таке. Що це таке за гриб? Не знаю. Ну як?
Може, вони їстівні?
Ні, оце опеньок вроді біля них стоїть. А це якесь ціла поляна. А ось така сама поляна, тільки не білих, а якісь отакі гірчаки. Я не знаю, що це за гриби. Ну, тут їх не беруть. Хтось ногою збив, теж ходив. З решітки, така решітка там. А, все видно, хтось збив ногою теж. Отаке. І ціла галявина. О, скільки їх. І туди. І ось. Треба буде пошукати, хоч що воно таке. Ну, я не знаю. Те, що я не знаю, я не збираю. Змінили локацію, шукаємо маслят. Побачимо, чи щось є, чи нема. Якісь старі он були гриби. Хтось понарізав вже тут щось. Коротше, приїхали додому, так ми нічого і не знайшли. Не грибний ще ліс, вірніше грибний, але не ті гриби. Ще треба десь тиждень почекати. Я не знаю, де там люди збирають білі гриби, але у нас на Хмельниччині немає. Не знаю. <laughs> На Житомирщині я бачу, що сестра моя теж фотки викладає, гриби збирає. А в цьому лісі, що я хожу, то нема грибів. Так що гріємося, п'ємо чайок і палимо грубу. Всім пока!